Отже, стосовно виборів і референдуму, ми давно і кілька разів про це говорили. Функція референдуму – це скидання відповідальності на людей, для того, щоб потім сказати, ну бачили очі, що купували, тепер їжте, що повилазили. Часу на пояснення, та й, в принципі, людей достойних, розумних, адекватних, професійних, на те, щоб пояснити всю шкідливість такого референдуму, його неконституційність і те, що він потрібен Путіну передовсім, а значить, якщо це потрібно ворогу, то нам точно не потрібно. Так от, ні часу, ні людей, які би влили критичну дозу інформації, корисну інформації про функції цих дійств, немає, чи їх дуже бракує. Стосовно виборів, значить, дійсно ідуть оці всі тьорки стосовно виборів, там що Зеленський буде оголошувати. От яка функція цих виборів? Зеленський при всій своїй обмеженості, він все-таки, ну, керується і користується, окрім всього іншого, ще і, ну, якимись тваринними інстинктами, які йому підказують, що якщо не випустити пару у людей, якщо не спустити оцю всю ненависть до нього, то його просто вб'ють. Його, його просто вб'ють. Я це не приховую. Це, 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 це абсолютні, абсолютні ознаки того, що він стільки всього наробив, що він заслуговує такого кінця свого життя. Для того, щоб випустити оцей пар, і буде проведено, і, і збирається провести вибори. Навіть підготовка до них, навіть якщо вони не відбудуться, це вже є випускання пару. Яким чином? От починають обговорювати різні там партії, яких не існує, там партія Залужного, там партія кого там Притули, там партія Буданова, чи там когось там ще, там, ну, Петра Олексійовича є партія. Отже, сама розмова, оце плетіння оцього всього антуражу довкола виборів, це вже є випускання пари з отого перегрітого котла ненависті до самого Зеленського. І якщо і вибори відбудуться, то знову ж таки Зеленського абсолютно вже, вже не є в пріоритеті виграти ці вибори. Йому головне виграти життя, йому головне зберегти фізичне своє життя. А сатисфакція для людей стосовно того, що Зеленський не робив, тобто відплата, його не обрати. Тобто от оці бюлетні проти нього чи не за нього, оце і буде випускання оцієї пари ненависті до Зеленського. Оця от така функція цих виборів. Стосовно, стосовно того, що там Це Ве Ка працює, і стосовно того, що там є якась робоча група, чи яка вона не робоча група, у Верховній Раді, які готують невідомо що, чи зміни до законодавства про вибори, чи, чи, чи якісь процедури, в який спосіб залучити, ну, максимально легітимну кількість виборців українських до того, щоб ці вибори не виглядали вибором критичної меншості кого там глави держави, да, щоб ці вибори якось були визнані, чи їхній результат в світі, щоб поза цими виборами не залишилися найбільш віддані люди Україні, українській справі, це передусім військові, це так само ті люди, які постраждали і вимушені були або виїхати, або лежать по госпіталях, і вони, ну, не стільки про вибори, скільки за своє власне життя, за своє здоров'я борються. Тобто все це, це є, це є вистава, пане Олександре, це є вистава, повторю, функція якого оцього дійства – це випускати оцей потихеньку, випускати оцей пар ненависті до самого Зеленського. Кому вибори потрібні? Звичайно, вибори потрібні Трампу, вибори потрібні Путіну. Ми про це говорили неодноразово. Бо а, якщо не прямо, то опосередковано там через якихось своїх представників, через якісь там засоби масової інформації. Трамп говорить про ці вибори, бо всі чітко усвідомлюють, що Зеленський узурпатор, що, про що ми так само не раз говорили. І що Конституція України передбачає алгоритм дій в разі закінчення конституційного строку президента. Чого Зеленський не робить? Стосовно Путіна, ми так само про це говорили. Він говорить, що Зеленський нелегітимний, і він про це говорить відкрито. І його люди, і говорили відкрито. І відповідно, що будь-які документи, які там складаються, і де буде стояти підпис Зеленського, завжди можна оскаржити а, в тому, що а, підпис нелегітимної людини. І а, функція того, що Путін його називає нелегітимним, їх кілька це функцій. Одна з функцій, я вже про це так само говорив, що будь-хто, хто в Україні піддає сумніву легітимність Зеленського, то це ніби путінці. От вони ніби грають на його, на, на, на його дудці. От. Це так само, що відбулося з Юлією Тимошенко. Коли, дивіться, як швидко відреагував Путін. Да? От, а, антикорупційні органи порушили там різні справи проти Тимошенко, ну, вона зразу їх звинуватила в тому, що вони грають на руку Москви. І Путін тут же немедленно, да, так само розпочав процедуру за його командою, почали розп... процедуру кримінального переслідування Тимошенко. Тобто він підтвердив те, що ці антикорупційні органи, ніби це органи, які пов'язані і виконують з Путіним, і виконують його функціонал стосовно Тимошенко чи, чи якихось інших людей. Тобто оця кегебістська схема, вона, вона доволі проста, вона доволі надійна.
І враховуючи те, що засоби масової інформації України на сьогоднішній день є або імпотентні, або їм зв'язані руки, або вони в більшості пригодовані, то, ну, а крім цього, люди, знову ж таки, знаходячись в стані оцього стресу пережитої зими, такої страшної, я сьогодні побачив один чудовий вислів, от є холокост, да, от, а є го, а, а, холодокост. От, оцей холодокост і стався в Україні. І а, слава Богу, що ця зима закінчується, але які жертви страшні, які страшні жертви. І прямі, і опосередковані жертви цього холоду. Я вже не говорю про самі ці прильоти і, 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 і жертви на, на, на фронті. Отже, в цій всій ситуації, а, знову ж таки, а, оце все дійство, про яке ви сказали, і референдуми, там, і оці всі вибори, це все на заквасці оцього, оцього а, психопатичного, я би навіть сказав, стану більшості українського народу. І розібратися в цьому а, а, доволі важко, та й нема кому і по великому рахунку і, і, і це пояснювати. Але а, а, оцей внутрішній накипівший, оцей, оцей а, нереалізований а, супротив тому, що відбулося впродовж оцієї всієї страшної нови війни від початку вторгнення, що наробив і чого не зробив Зеленський, воно потребує вихлопу. Оцей вихлоп і оця, оця е, трагікомедія з, з цими виборами. Що скаже Зеленський двадцять четвертого числа? Ну, знову ж таки, е, його, його все, що він говорить, і все, що він говорив, має один єдиний, знову ж таки, функціонал. Це функціонал оцього, оцієї шизофренії, оцього роздвоєння його слова і його діла, або не діла. Ну, от, і а, він повинен щось говорити, він не може, тому що це крутиться в суспільстві, це крутиться поза Україною, значить він повинен щось сказати, він скаже. Він скаже, чи відреагує на це?
А що скаже? От мені цікаво, яку легенду нам зараз готують? Тому що я вже чув, я вже чув про те, що нібито Трамп дуже жорстко вимагає проведення виборів в Україні.
Не знаю.
Я не чув таких жорстких заяв від самого американського президента і від американців. Більше того, вони спростовували ці заяви.
Пане Олександре, от этот тройничок, Трамп, Путін і Зеленський, вони один одного задовольняють. Я переконаний, пане Олександре, я, пере-, я, я більше ніж переконаний, що йдуть е, е, оці піддавки, знаєте, як в шашках чи там де там, в яких там оце тих іграх піддавки один одному. Вони крутять, як циган сонцем, оцими всіми речами, виборами, там, якимись там референдумами, оцими дурнуватими, абсолютно нефункціональними з точки зору користі України якимись перемовинами. Але вони функціональні на користь Путіна і Трампа самого, та й, власне, Зеленського. Отже, що він скаже, це не має жодного значення, жодного, окрім одного. Значення полягає в тому, що, знову ж таки, відкривати оцього краника і випускати оцю гарячу пару ненависті до самого Зеленського. І це буде продовжуватись так само, як і продовжуються оці, оці, оці перемовини. А тепер ще одне. Я вже говорив про, я би сказав би, таку імбіцильність величезної кількості політиків і цього глядачів, куди вони смотрять, Бог його знає. Починають говорити про, про участь цього Мухоморія, Арахамії в цих перемовинах, що він залучений для підтримки, для посилення позиції президента. Але якого президента? Якого? Точно Трампа, тому що і Умєров, міністр оборони, а тепер секретар ер ен бе о, і Мурахамія чи Арахамія, вони громадяни Сполучених Штатів, між іншим. Отже, вони грають на а, Трампа, чи за Трампа, чи для Трампа, а значить для Путіна. І функція Мухоморії одна, пане Олександре. Вірніше, вона складається з двох частин. Перша частина, значить, це він наглядач за іншими членами української делегації. Шаг вправо, шаг вліво. А от друга частина – це він гарант того, чого, що він парафував. Оці десять сторінок, чи скільки там цих сторінок, двадцять другого року в Стамбулі, де, повторюю, все стосовно те, те, що вчора чи позавчора знову озвучив Лавров. Це повна реабілітація і підняття на вищі щаблі Кацапської церкви імені Кирила Гундяєва. Це а, повна реабілітація і виведення на рівень першого, другого чи другого, першого державного языка это, этого бурятского чи русского, какой там у них там этот язык, язык. От. Це стосовно армії, це стосовно території. Коротше, все те, що підписав Мухоморія в Стамбулі двадцять другого року. От функція Арахамії і полягає в тому, щоб оці нові е, водні е, в особі е, голови Офісу президента, е, в особі е, нового міністра оборони Федорова, щоб вони, так мовити, заявляючи про себе, ведучи, ну, я би сказав би таку прикрашаючу собою, своїми постатями і розумом, прикрашаючи особину Зеленського, разом з тим не зробили якихось кроків в бік того, що парафував за завданням Зеленського Арахамія двадцять другого року в Стамбулі. Отак. Значить, оце стосовно, оце стосовно, це стосовно цих, цих перемовин. От ідуть два процеси паралельно. Значить, безкінечні а, перемовини на користь Путіна, на користь і самого Зеленського. Бо кінець війни чи кінець його не тільки правління, а й життя. Ну, от, і маю на увазі Зеленського. А стосовно, стосовно е, цього Трампа, цього Рамоліка, ну, це відомі речі, про це всі говорять і правильно говорять, що йдуть вибори. І йому треба, бодай, якийсь результат. Йому треба, йому треба хоча б результат того, що йдуть ці перемовини, що не перериваються. Тому він прислав цих двох своїх шнурків. Бо говорили, що ніхто ж звідти не приїде. От він прислав своїх шнурків для того, щоб ніби, ніби не відсторонюватись від цих перемовин в Арабських Еміратах. Бо йдуть вибори, йдуть вибори, і є всі ознаки того, що він е, отримає добрий пістон в одне місце стосовно, стосовно перемоги в Конгресі демократів, тобто своїх суперників, а вони йому те, що він наробив, вони йому не подарують, не подарують. А Конгрес – це є той стрижень, бо це представники народу, це стрижень влади в Сполучених Штатах. Саме тому там так важко, да, узурпувати владу. Ну, на якийсь час можна, ну, не узурпувати, ну, скажімо так, максималізувати свій, свій вплив на владу. Але це триває недовго, тому що там сама система виборів, коли вони, по суті, тривають весь час. Там немає одномоментного вибору до Конгресу і, і, і Сенату, от, а там є порціонні вибори. От вибрали, потім через якийсь час певну частину Конгресу переобирають. Тобто оця виборча кампанія, вона не дає оцьому сладжу, оцього uh, wetlands, цього заболачування влади. І він це знає, тому йому потрібна оця, оця оперетка, оце шоу з цими перемовинами. Оце так.
А, ну, знову ж таки, шоу з перемовинами – це для Трампа. А оце шоу з референдумом, поясніть мені, будь ласка, яка мета проведення референдуму? Я не чув, ну, якщо про вибори ми ще чули від е, американців, про референдум ми нічого не чули. Це що, легітимізація думки підтримки народу? Так слухайте, ви проводите соціологічні опитування, вам цього достатньо буде. Купа соціологічних опитань, де чітко вказано, що більше шістдесят відсотків українців не готові віддавати на умовах Росії і на, на умовах цих перемовин території.
Пане Олександре,
Все.
значить, ще раз, цей референдум з таким меню запитань, він не є конституційним. Це означає, от, от від Конституції залишилася одна обкладинка. Всі листочки вже на унітазі використав Зеленський. І останнє, я про це говорив, це ухвалення закону і підписання ним Зеленським закону про множинне громадянство. Значить, залишилася одна обкладинка. Оця обкладинка Конституції, оце і є оцей референдум. Ну, от, тобто, по суті, Конституцію ліквідують як таку, бо Конституція чітко і ясно вказує, які питання можуть бути винесені на референдум, і в який спосіб він має бути проведений, і яка функція від цього референдуму. Ви говорите опитування, але кого опитують і хто опитує? Значить, абсолютно очевидно, що це критична меншість людей, які, яких опитують. <clears throat> І це зовсім не означає, що це буде відповідати, якщо, не дай Господи, референдум буде проведений, кількості бюлетнів за чи проти цього референдуму. Як можна в, зазвичай в нормальних країнах референдум складається з одного запитання, одного, на яке треба відповісти так або ні. А коли в референдумі є критичні для існування держави запитання, в яких людина, навіть знаючи конституційне право, важко розібратися, бо це все взаємопов'язано, це причинно-наслідкові зв'язки між цими запитаннями. І як їх відсепарувати, відповівши на якесь запитання так або ні, щоб не нашкодити наступному запитанню, бо воно все, повторюю, пов'язано. Отже, це є, це є а, дуже серйозна підстава, це є дуже серйозний, я би сказав би, це злочинний акт з боку, з боку Зеленського. А функція, ми про це говорили, перекласти відповідальність на людей.
Парламент обирається як єдиний представник, орган, представник народу для того, щоб вирішувати оці всі питання. І якщо виникає необхідність винесення на референдум, так чекайте, ви розумієте, панове, пані і панове, українську громаду, ви розумієте, що якщо навіть просто буде Верховною Радою, бо це Верховна Рада вирішує, не, не, не глава держави, оголошення референдуму, це означає, що буде скасована, а, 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 скасована, скасована сама сутність України, яка виписана в акті незалежності, яка був, який був ухвалений двадцять четвертого дев'яносто першого року. Через те, що там чітко і ясно сказано в акті незалежності, навіть в декларації про державний суверенітет, що все, що на сьогоднішній день, на день ухвалення цих документів є в Україні, це є Україна. Навіть питання, звичайно, воно головне, звичайно, воно стрижневе Конституції. Це питання акту незалежності. І навіть говорячи про це, панове, хто там, хто там, Порошенко, хто там, не знаю, не знаю, блін. Я, я вже не знаю, хто. Ви хоча б хоч раз сказали, на, відреагували на те, що, на те, що Зеленський говорить слово референдум. Ти скасовуєш акт незалежності. Ти скасовуєш саму Україну. Навіть не Конституцію. Конституція це, а тим більше, що акт незалежності був ухвалений на референдумі першого грудня дев'яносто першого року. То що, у народу знову перепитати, чи ви тоді ухвалили правильне рішення? У всього світу знову перепитати, чи тоді, коли ви визнали в межах на той час адміністративної території України в складі Радянського Союзу, що це є Україна, знову перепитувати про це? Олександре, це не просто абсурд. Це, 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 це а, функція, я про це говорив неодноразово, функція Голобородьки, коли, абсолютно я в цьому переконаний, коли Путін призначав його а, слугою народу до виборів, це знищити державу. А держави зараз немає. Немає держави. Ні в чому немає держави, ні в чому. Починаючи, я, я, знаєте, даруйте, але я все-таки це скажу. Моя сьогоднішня ніч, я кажу, не треба прильотів. У мого сусіда дурнуватого, який замурував стіни батареї, ці батареї прорвало. І кип'яток з шостого поверху до першого залив всі квартири. Ми всіма сусідами, відрами, тазами, Бог знає чим В, в цій гарячущій воді стояли, це все вичерпали впродовж п'яти годин. Я дзвоню до, ну так же ж написано, так Зеленський сказав, чи там хто там, Свириденко, чи держава Зеленського сказала, є служба сто дванадцять. Ноль! Вони відсилають дальше. От дзвоню дальше. Дзвоню, телефоную до відповідального чергового по Печерському району. А він каже, дзвоніть на сто дванадцять. Кажу, та я тільки що дзвонив туди. Ну, давайте в Де Ес Ен Ес. Значить, Де Ес Ен Ес. Де Ес Ен Ес каже, ви повинні сто дванадцять. Коротше, мене пустили по кругу. Ну, я їх, звичайно, всіх послав. Ніхто не приїхав, ніхто. Прийшли якісь полуп'яні сантехніки, просто відключили будинок від отоплення, зараз знову всі батареї холодні, замість того, щоб ліквідувати причину або бодай, або бодай автомінізувати і виключити один стояк. Вони просто весь будинок виключили і пішли к чортові матері. Держав, от я зібрав людей, ми натомилися за чотири години всі, от я зібрав. Так що, панове, по приколу проголосували? От як Нормас? Нормас як, а, а, утворив оці трикляті керуючі компанії Гройсман з Кличкою. Нормально, тому що колись можна було в ЖЕК звернутися, вони приходили і робили. А тепер сидять морди, морди на сто дванадцятому, морди оці от представники держадміністрації районів, оці от всі, це кодла сидить і пускає по кругу людей. Ну, це таке, немає держави ні в чому, немає держави на горі, немає цієї держави і на самому квартирному рівні. Отак. Оце Зеленський, це держава Зеленського.